Результати, результати, результати. Коли я веду свій блог, найчастіше мене питаються: ну там ти щось покропила, а покажи, який результат. Ти там щось полила, а покажи, який результат. Насправді я вже й показувала ті результати, але вони досить таки невидимі для людей, які, скажімо так, дещо не в темі. Але це відео, я думаю, будуть дивитися саме ті спеціалісти, для яких воно буде максимально цінне. І я вам покажу свій результат. За мною стоїть алея з каштанів. І навесні, ще на початку травня, я знімала відео для боротьби, в якому показувала боротьбу з каштановою мінуючою міллю не шляхом оприскування, а шляхом поливу. А шляхом поливу дерев розчином антихрущ. Я брала 25 мл антихруща на 10 літрів води, ми робили отвори і поливали. Мені вистачило того антихруща, який залишився в мене з минулорічних обробок, лише на два каштанчики. І їх чітко видно, тому що один з них і за ним наступний стоять саме тут. А ці каштани ми бачимо дуже і значно пошкоджені каштановою мінуючою міллю. І пішліть тепер за мною, я вам все покажу. Дивимося. Цей каштанчик ми робили проколи, полили антихрущом, скільки нам його вистачило, вистачило ще там один на один маленький. І на ньому ми бачимо, що теж розвивалася каштанова мінуюча міль, але її генерація була значно пізніше, вона зайшла в листок. Хоча, якщо хто згадує погоду і природу, в перших числа травня було тепло, потім спустилася температура і каштанова мінуюча міль почалася аж на початку червня, почала пошкоджувати ці листки. Тим не менше, імідаклоприд, який є в антихрущі діючою речовиною, залишився в рослині. Хоча він ходить як знизу до верху, так і зверху до низу. Він повністю заповнює всю судинну систему дерева. Тобто він є везде, і в кореневій системі, і в листячку, і в квіточках. І дивіться, наскільки гарно зберігся цей каштан. Ну, направду, він правда зеленіший, він, мабуть, самий зеленіший з усіх каштанів, які я бачила де, коли. От з цієї ключової точки ми починали знімати відео, я розповідала про каштани, як про ці дерева. І саме цей каштанчик ми робили проколи і поливали. Чого я веду це відео, чого я розповідаю його саме зараз? Я розповідаю його саме зараз, а це його братішка, ще маленького ми полили, а більше нам просто не вистачило того антихруща. Це був прошлогодній антихрущ, десь там зберігався як попало. Я до чого веду? До того, що препарат дійсно дієвий, і його можна використовувати для боротьби на великих деревах шляхом поливу з комплексом шкідників. Зараз постає питання короїдів. Дуже сильно пошкоджується саме в цьому періоді. Вже видно весь розвиток короїдів на сосні, на ялинах. Ну, сосни – це тут ключовий момент, це Київська область. І тут багато хто мене визиває саме до них.
Який легкий спосіб боротьби з ними я вам пропоную. Легкий, доступний кожному. Да, це дещо подорого, тому що антихрущ я брала з каністри. Я не беру маленьких кульочків, зразу кажу. Маленькі пакетики для мене, ну, я не бачу на них результату, я беру каністру, але я вам скажу фірму, в якій можна замовити, і літр вам віділють того антихруща. Взяли, полили, і ви бачите результат. Ну, реально, результат крутий. Подивіться вже скільки тут, а тут вже листячко, все, воно вже попадало, тому що вже ця каштанова мінуюча міль його просто доїла. Тут вже було 6 линьок, не менше 6 линьок, не менше. І вже повністю з'їдені стоять листочки. Ось ми можемо підійти тут, де ще більш, ну, такі молодші пошкодження, да, скажімо, бачите, тут ще не повністю всохло. Якщо ми піддеремо цю шкірочку, то там ми бачимо, що ось отвір, з якого вилетіла комаха, звідси, там вона, той черв'ячечок пожив-пожив, зробився лялечкою, утворилася доросла комаха і просто-напросто вилетіла з листочка, з'ївши паренхіму на ньому. Ось бачите, і видно, як вона закуклювалася. Ось ще лялечку я випадково знайшла. Ну, це якесь, може, вже сестринське, бо вона вже мала би звідси дітися. Так що користуйтеся, це справді дуже-дуже класний спосіб. Якби я знала його, скажімо так, на початку своєї кар'єри, я би використовувала його всюди-всюди, але тільки шляхом. Ну, я робила багато експериментів, ми багато поливали дерев різними розчинами, різних різних інсектицидів. Поливали просто по, скажімо так, по лунці, тоді, коли треба було робити отвори і поливати їх уже саме в отвори, щоб робочий розчин доходив до кореневої системи. Поливали під стовбур, як багато хто робить, а треба по периметру крони. Ну, є дуже багато нюансів. Кого цікавить, я думаю, що все-таки комусь, кому це відео може допомогти, воно йому попаде. От подивіться моє попереднє, як це я робила, як це робити правильно. Запрошую вас відвідати мій YouTube канал для того, хто дивиться коротку версію. І здорових вам рослин!